Що ти зробив?
Еліс, будь ласка, заспокойся.
А?
Усе буде добре, я поясню.
Чорт, що відбувається?
Ти моя дружина, я тебе кохаю.
Що відбувається?
Я кохаю тебе.
О, ні. Ні. Не смій. Ти мене не кохаєш.
Не роби цього.
Ти мене не кохаєш.
Не роби цього! Еліс, просто подумай. Подумай про своє життя і про те, чого насправді хочеш.
Ти психопат.
М-м.
У мене було життя. Ти його відібрав.
Ні, я врятував твоє життя.
Неправда, це неправда.
Ні, послухай, ти весь час працювала.
Я хотіла працювати, я любила працювати. Що?
Ти була нещасна, нещасна, ненавиділа своє життя.
Це було моє життя. Моє життя! Ти не можеш його відібрати!
Я його дав тобі! Я дав тобі все це, Еліс!